Перетягування об'єктів. Найпростіший спосіб переміщення або копіювання об'єктів полягає у перетягуванні їх за допомогою миші. Розглянемо приклад. Наприклад, ми хочемо деякі об'єкти з папки «Малюнки» перемістити в папку «Не моя папка». Спочатку ми повинні навчитися відкривати папку. Для цього необхідно по ній два рази клікнути лівою кнопкою миші. Коли папка відкрилася у вікні «Папка», як бачимо, це вікно перекрило ту папку, в яку ми збиралися перетягувати об'єкт. Тому ми перемістимо це вікно. Для цього поставимо курсор миші на рядок заголовок вікна, натиснемо ліву кнопку миші та перетягнемо це вікно так, щоб у нас на робочому столі відкрився значок тієї папки, з якою ми будемо далі працювати. Далі зробимо так само і з цією папкою. Два рази клікнемо по ній. Як бачите, відкрилося ще одне вікно. Якщо ці вікна перекриваються, то можна змістити їх так, щоб вони, або змінити їх розміри, щоб вони не перекривалися. Далі виконаємо перетягування трьох об'єктів: MyText 01 та MyTextStudent. Для цього їх необхідно виділити. Пригадуйте, що для цього необхідно утримати клавішу Ctrl, потім клікаємо по одному об'єкту, потім по другому і потім по третьому. Далі відпускаємо Ctrl, натискаємо лівою кнопкою миші на одному із виділених об'єктів і перетягуємо їх у папку, що знаходиться ліворуч. Відпускаємо ліву кнопку миші. Всі три об'єкта були переміщені із правої папки в ліву папку. При цьому вони залишилися виділеними. Щоб зняти виділення, слід клікнути десь поза цими об'єктами. Проте ця операція має прикру особливість. Вона не завжди дає однаковий результат. Об'єкт може бути скопійовано, переміщено, а іноді для нього створюється ярлик. Щоб уникнути несподіванок, потрібно користуватися клавіатурою. Якщо під час перетягування тримати натиснутою клавішу Shift, то об'єкти будуть переміщені на нове місце. Якщо ж клавішу Ctrl, то скопійовані. Давайте подивимось. Якщо ви хочете зробити копію об'єкта 01 у правому вікні, ви повинні натиснути, виділити цей об'єкт спочатку, потім на клавіатурі натиснути клавішу Ctrl і, не відпускаючи цю клавішу, перемістити цей об'єкт у праве вікно. Далі відпустити ліву кнопку миші. Як бачите, у правому вікні утворилася копія цього об'єкта. І він залишився у лівому вікні.
Якщо ж ми, наприклад, хочемо перемістити об'єкт, то ми натискаємо, виділяємо його. Спочатку от перемістимо об'єкт MyTextStudent, виділимо його, потім натискаємо клавішу Shift і, не відпускаючи її, перетягуємо в праве вікно. Коли ми відпустили ліву кнопку миші клавіатури, то, як бачимо, цей об'єкт перемістився у праве вікно. Тобто він з'явився в правому вікну і зник у лівому. Слід звернути увагу на таку обставину. Якщо у папці, куди копіюються або переміщуються файли чи папки, є об'єкти з такими самими іменами, буде відкрито діалогове вікно для підтвердження операції. Розглянемо такий приклад. Як бачите, у нас об'єкт 01 є і у лівій, і в правій папці. Спробуємо перетягти об'єкт з лівої папки у праву. У цьому вікні можна погодитись з заміною такого об'єкта, натиснувши кнопочку «Так», або відмінити, натиснувши кнопочку «Ні». Якщо там буде декілька файлів, то там ще з'явиться кнопочка «Так для всіх». І якщо ми натиснемо, то всі файли, які повторюються у другому вікні, вони будуть перезаписані. Натиснемо «Так». Як бачимо, після цього об'єкт був переміщено. Розглянемо, як же працює група файлів. Зробимо копію трьох файлів у лівому вікні, а потім спробуємо їх перемістити у праве. Як бачимо, в цьому випадку з'явилася ще кнопка «Так для всіх». Тобто, якщо ми її натиснемо, то у нас не буде по кожному файлу виникати ось таке запитання. Якщо ми натиснемо просто так, то у нас, як бачите, один файл скопіювався і далі вимагається підтвердження другого файлу. Натиснемо «Так для всіх», і у нас всі файли перемістилися із лівого вікна вправо. Іноді виникає потреба зробити копію об'єкта в тому ж самому вікні, де він і знаходиться. Для цього слід виділити об'єкт, натиснути на клавіатурі клавішу Ctrl і, не відпускаючи її, перемістити цей об'єкт всередині цього ж вікна. Після того, як ми відпустили ліву кнопку миші, у нас утворилась повна копія цього об'єкта, і ім'я цього об'єкта таке саме, як у попереднього, але перед ним записано копія, слово копія.